Дає. Шилов прострілює. Скидка від Василенка. Федосюк. Стрельченко виставив ногу. Відбір від М Л P Ко. Митник. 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 Рухається флангом. Митник простріл. І м'яч опиняється у воротах. Автогол від Євгенія Василенка. Третя хвилина. Доволі швидко пропускає Салютем. Ще одна атака від М Л P Ко. Бай! Із тих червоно-чорних, які Башаєв. Башаєв, це... Це не за...
Висказує незадоволення Роман Башаєв.
Зражевський, сьомий номер. Митник. Пробиває, забито гол номер два. Колективу М Л P Ко Денис Митник. Подвоїв перевагу. Шилов головою. Боротьба за підбирання. Зражевський. Зражевський. Роман низом. Байдак реагує. Посприяв поверненню і вибивав Зарицький. Байдак. Голкіпер Салютема. Прийшов на чужу половину поля, віддав передачу. Аут розіграв Федосюк. Федосюк. Гол два один. Салютем відіграє один гол. Реф вказує на центральне коло.
Кидає собі на хід Ігор. Продовжує правим флангом. Простріл! Лучоль об стійку. Савченко, моменти ще. Моменти ще в Салютема. І не пощастило, не пощастило номінальним гостям. Бо цілком зараз могли ми з вами бачити нічию на табло. Грала Шилов. Протягнув на чужу половину поля, продовжив лівим флангом. Василенко. Митник. Підсікає Митник. Притримує Василенко Зражевського. Герев готовий жовту показати п'ятірці Салютема. Жовта для Євгенія Василенка. Цього переведення від Митника вісімнадцятого номера Ем Ел Пі Ко. Василенко. Савченко поверта. Байдак. Шилов. Зражевський м'яч у нього влучив. Пробиває. Занадто високо. Ігор Байдак вкинув. Удар! Денис Митник! Денис Митник! Митник! Дублі за комірець бой. Дублі з асистів у Романа Башаєва. І дубль з голів у Дениса Митника. Такий от сьогодні дует у нас сьогодні. Так. Федосюк. Удар від Шилова. Заблоковано. Федосюк. Низом. Скочить м'яч до Шилова. І тут Савченко в карній зоні. Підставляє ногу. Владислав Барановський. Він забиває. Він забиває. У першому таймі пробачав ще як. Вдруге вже до мінімальної. три два. Жихарєв. Шилов. М'яч влучив. Савченко відбір, Стрельченко. От йому буде жовта картка. Але Кеп дякує Стрельченко. Євген Шульга. Жихарєв міг залишитись сам проти Савченка. І ще ж лівіше була підтримка у обличчі Федосюка. Жихарєв вибив.
Ще одна пауза. Викликана. Федосюк. Віктор. Відбір, відбір від Митника та Стрельченка. Зражевський. Зражевський. Байдак. Байдак читав Байдак. Байдак читав. Е, Федосюк наліво. Шилов. Шилов. Удар по воротах. Шилов. Добивання. Виносить м'яча. Реф. Реф, друзі. Реф вказує на центральне коло. Ус. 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 Е... Все. Простріл. Башаєв. Відскочив м'яч до кіпера. Федосюк. Федосюк. Федосюк.